Добро і зло. В Едемському саду, де ти жив перед тим, як розпочати свою земну місію, росло дерево, плід якого називається знання добра і зла. Під час твого перебування у тому Едемському саду ти був абсолютно безособовим, бо ти ще не скуштував цього плоду. Але одного разу ти піддався бажанню, яке є земним агентом моєї волі, і головне завдання якого полягає саме у тому, щоб спонукати тебе скуштувати цей плід. Ти, щойно з'ївши його, впав, тобто ти був змушений покинути свій едемський стан, як пташеня з шкаралупи і троянда з бутона. І ти опинився в абсолютно нових і дивних умовах, тому що замість того, щоб панувати над нижчими королівствами і отримувати від них те, що тобі було потрібно, тобі довелося обробляти ґрунт, щоб підготувати його до виробництва. Коротше кажучи, ти змушений був заробляти собі на хліб у поті чола. Але, взявши на себе цю земну місію, тобі необхідно було повністю увійти в умови земного життя, щоб розвинути розум і вдосконалити тіло, здатне виразити мою ідею на землі, справжню причину твого входження в такі умови. Впавши, або точніше вийшовши зі свого безособового едемського стану і тепер дозволивши бажанню керувати тобою, ти більше не міг бачити реальність душі речей, оскільки ти одягнув фізичне тіло, земну оболонку, людський мозок, який під впливом бажання діяв як завіса на свідомість твоєї душі, затьмарив твій зір і завуалив твій розум, так що світло істини не могло проникнути у нього, і все було забарвлене і спотворене для твого людського розуміння. І ти бачив усе плутано, наче крізь туман, що заважав тобі бачити їх у дійсності. Ти бачив все лише в туманному вигляді, який, однак, здавався тобі їхньою реальністю. Так було з усіма речами, які ти бачив своїми фізичними очима, речі живі і неживі, все, що ти сприймав у своєму людському розумі для себе та навіть для інших, що тебе оточували. Більше не бачачи душі речей, а лише їх розмитий вигляд, ти прийшов до думки, що ці тіні були справжньою субстанцією і що світ навколо тебе був складений і сповнений цієї субстанції. Але той туман був лише наслідком світла істини, яке не могло проникнути крізь твій людський розум, чий інтелект, як недосконала лінза, спотворював усе і робив це ніби справжнім. Так от, інтелект є створінням бажання і повністю ним домінує, а не є, як вважають інші, здатністю душі. Іншими словами, той туман був затуманеною лінзою твого людського інтелекту, який, будучи під впливом бажання, відображав і змушував твою свідомість хибно інтерпретувати кожен образ, ідею чи імпульс, які я надихав зсередини або притягував ззовні під час процесу, пробуджуючи, коли я діяв у твоїй свідомості, до визнання моєї внутрішньої ідеї, яка завжди прагне виразити себе ззовні.
Все це я зробив навмисно, через бажання, щоб свідомо привести тебе у серце земних умов. У той час, як це хибне бачення, натхненне бажанням, спричинило багато помилок, багато праці та багато страждань, ти потроху втратив віру у своє справжнє «Я», у мене внутрішнього безособового. Коротше кажучи, ти мене забув і тому вже не знав, куди подітися у своїй безпорадності. І все ж, якби ти не втратив пам'ять про свій божественний стан і не зосередив усю свою свідомість у цих земних умовах, я б не зміг розвинути твій розум, твою людську волю, усі твої здібності і не надати твоєму людському тілу сили, які дозволили б мені досконало виразити мою божественну ідею на землі. І це мало бути. Таким чином, через твої помилки, твої болі, твої страждання, бажання полегшити їх породило у твоєму розумі ідею зла. А коли цих болів більше не існувало, це надихнуло ідею добра. І всім видимим речам і умовам ти приписував якості добра і зла, наскільки вони задовільняли чи не задовільняли твоє бажання, мого представника, моє людське я, тобто ти у своїй людській особистості. Але всі ці умови та досвіди, в які ти входив, які ти називав добрими, якщо вони тобі подобалися, і злими, якщо вони тобі не подобалися, були лише випадковістю, створеною бажанням пробудити у тебе певні здібності душі, які дозволили б тобі розпізнати істину, що я всередині хотів у ту мить вразити твою свідомість.
Зло, очевидне, було позитивним аспектом плоду дерева, яке завжди спокушувало тебе своїм прекрасним виглядом і солодкістю першого смаку, їсти та насолоджуватися, поки ти не наситишся, або поки його шкідливі наслідки не виявляться, і воно стало прокляттям, приносячи розчарування, яке змусило тебе повернутися сповненим приниження до мене, до твоєї справжньої сутності, яка через нову свідомість, пробуджену таким чином, могла потім витягнути сутність плоду та вставити її в субстанцію та тканину душі. Добро, очевидне, було негативним аспектом плоду, яке виявилося через твоє визнання та покору його імпульсу, і яке тепер дозволяло тобі насолоджуватися його щасливими природними ефектами та отримувати зовнішні переваги мого керівництва, моїм натхненням, повним любові. Але це ти, яке керувалося бажанням через усі ці переживання, було лише твоєю людською особистістю, яку справжній ти розвинув і підготував, щоб вона могла стати досконалим інструментом для вираження моєї ідеї, яка завжди прагне проявити свою досконалість у плоті. Ти зробив все це, не лише примусивши свою людську особистість їсти плід так званого дерева науки про добро і зло, але й примусивши її жити з цього, доки ти не побачив і не пізнав так зване зло. І, живучи з ним, ти не відкрив у ньому зерно так званого добра. І, взявши його і піднявши, ти не перевернув його на інший бік, щоб потім таким чином знати, що добро і зло не існують у реальному житті і є лише відносними термінами, що описують зовнішні умови, розглядаються з різних точок зору.
тобто різні зовнішні аспекти центральної внутрішньої істини, реальність якої полягає саме у тому, що ти намагаєшся пізнати, бути, виразити. Таким чином, протягом останніх віків ти якби відкидав один за одним шари твоєї людської свідомості, розвіюючи туман і міраж, створений інтелектом навколо твого розуму, підкорюючи, удохотворюючи і тому просвітлюючи сам інтелект, аж поки ти не починаєш осягати через інші, дедалі тонші шари проблиск мене, єдиної великої реальності всередині всього. Але всезнаючий, безособовий Я у тобі свідомо та навмисно зробив усе це не з метою отримати знання лише про земні умови та речі, як твій інтелект проголосив так голосно та з таким авторитетом, а для того, щоб ти міг пожинати те, що ти посіяв у далеких віках минулого і виявляєш мою досконалу ідею на землі, як ти проявляєш її навіть зараз у безособовому стані у своєму божественному домі. І пам'ятай, що ти велике безособове Я, яке робить усе це, яке постійно змінює зовнішній вигляд, але всередині вічно те саме. Нескінченна зміна пір року, весна з її зайнятим посівом, літо з його теплим дозріванням, осінь з її багатим урожаєм, зима з її холодним тихим достатком, рік за роком, життя за життям, змінюючи себе крізь незліченну кількість століть і епох, є лише натхненням і видихом подиху моєї ідеї через землю і тебе, мій атрибут, і всі мої інші атрибути під час процесу виявлення мого священного наміру.
Так, я роблю це через тебе, тому що ти є частиною мене, тому що тільки через тебе, мій атрибут, я можу виразити себе, я можу бути. Я є, тому що ти є. Ти є, тому що я виражаю себе. Я у тобі, як дуб у жолуді. Ти є я, як сонячний промінь, як сонце. Ти частина мого вираження. Ти один із моїх божественних атрибутів, вічно прагнеш виразити мою досконалість через свою смертну особистість. Подібно до того, як художник бачить у своєму розумі ідеальний образ, який він хоче намалювати, але його рука не може повністю відтворити за допомогою грубих інструментів пензля та якості фарб та ефектів, які він бачить, так ти бачиш мене у своєму «я». І ти знаєш, що ми є єдині, але тобі завжди заважає виразити мене досконало через недосконалість земного матеріалу, з якого складається твоя людська особистість з її фізичним тілом, її смертним розумом, її егоїстичним інтелектом. Проте я створив твоє тіло, твій розум, твій інтелект, щоб виражати себе через тебе. Я створив твоє тіло на образ моєї досконалості. Я дав тобі розум, щоб ти знав мене і мої діла. Я дав тобі інтелект, щоб ти міг інтерпретувати мою ідею, яку я надихнув у твій розум. Але ти був настільки відволікся на людські аспекти цього тіла, цього розуму, цього інтелекту та їх зовнішнє використання, що ти забув про мене, єдину внутрішню реальність, чию божественну природу я завжди прагну висловити тобі і через тебе.
Але наближається час, коли зовнішнє використання більше не відволікатиме тебе і коли моя реальність відкриється тобі у всій красі своєї досконалості всередині тебе. Але ти, коли я таким чином відкриюся, не будеш щасливіший, ніж раніше, якщо те, що я тобі відкрив, не стане для тебе хлібом життя, і якщо ти не живеш і не проявляєш життя, яке воно відкриває.